Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я хліб життя. Батьки ваші їли ману в пустині і померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу». Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи: «Як отой може нам дати своє тіло їсти?» Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день». Євангеліє від Івана.
Темою сьогоднішніх наших роздумувань буде Євхаристія. Каже Христос: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день». Як бачимо з цих слів, взаємозв'язок нашого вічного життя і Пресвятої Євхаристії. Тобто, живучи тут на землі, ми можемо вже, так би мовити, смакувати вічне життя. Адже вічне життя – це є постійне спілкування, постійне відношення, постійне насичення Христом, баченням Його лице в лице. Пресвята Євхаристія – це є навіть може бути щоденною зустріччю люблячої душі зі своїм Спасителем Христом. Ми можемо приймати на кожній святій літургії кожного дня Святу Євхаристію, тіло і кров Ісуса Христа, бо вони є правдивим питвом і правдивою їжею на життя вічне. Що потрібно знати, щоб приймати Пресвяту Євхаристію? Це є три речі. Насамперед, це є знати, кого ми приймаємо, що у святих тайнах є захований сам Христос, Господь Ісус Христос, друга особа Божа. Друга річ, яку потрібно знати, це є не мати важкого гріха. Людина, щоб приймати, злучатися з Христом, має не мати важкого гріха. І третя така умова до прийняття Пресвятої Євхаристії – це є Євхаристійний піст, який має тривати одну годину. Не більше. Хто би хотів, може бути більше. Але одна година – це мінімум час, який потрібен для Євхаристії. Просімо у сьогоднішній день Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він якнайчастіше замешкав у наших серцях, а ми зі свого боку, щоб ми хотіли приймати Його навіть і щоденно.